Доброго дня, шановні українці! Продовжується історична експедиція по Сокирянщині. І ми вам сьогодні покажемо дуже цікаву річ – панський змійовик. Тут текла мінеральна вода, маленький такий міні-басейник в формі змійовика. Пани ходили до озера, там купалися, проходили із цього змійовичка, пили водичку. Подивимося зараз. Будь ласка. Ось ви бачите, така форма. Форма як змії. Тому і назвали це місце, називали Змійовик. А звід, звідціля от текла вода, бачите? От звідціля був фонтанчик такий. І йшов, вода йшла по цьому змійовичку. Панський змійовик. Цікава от така споруда. З кожним кроком ти переконуєшся, що наша Сокирянщина, сокиряни – це безцінний скарб нашої північно-бесарабської української історії, який я, український історик та журналіст, розкриваю. Мене іноді питають, от звідкиля ти все знаєш, звідкиля в тебе інформація. І питають ось такими тупими очима. От я таким людям і скажу, ну ви що, не розумієте? Всі історичні відкриття я роблю тільки завдяки нашим людям, сокирян, Сокирянщини, Північної Бесарабії. Саме вони мені допомагають знаходити і відкривати історичні таємниці, такі як цей змійовичок. Ще раз вам його покажу. До нових зустрічей! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з панським змійовичком.